Марина Стевніщук до нас приєдналася. Доброго вечора вам. Я не знаю, наскільки його можна називати добрим, зважаючи на те, що відбувається. Звідки ви приїхали? Чи, чи намагалися ви? Ну, ви поки що в системі влади, чи намагалися ви з кимось зв'язатися, когось врозуміти, пояснити, що ситуація дуже. Ми зараз говоримо про те, що треба терміново вживати заходів, щоб припинити вогонь і. Залі в шоці, всі, по-моєму, від того, що відбувається в країні, і ті, хто в владі, і ті, хто не у владі, і ті, хто в опозиції, і, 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 і ті, хто на майдані, всі в шоці від цієї ситуації. Тому найперше, що мають зараз зробити політики, це вжити в серйозних заходів, щоб це припинити. А вже потім шукати вихід Після ви маєте кожного... лише, в парламент парламентським якимсь рішенням чи ну, парламентським парламентсько-президентським сьогодні зрозуміло, що ті всі варіанти, які скажімо, були пов'язані там лише. Зі зміною конституції лише з перерозподілом повноважень, з підготовкою нової редакції, сьогодні вже втратили свій сенс після тих подій, які ми маємо вночі і, і, і в день, вчора, сьогодні. Тому, звичайно, говорити про тільки ці речі неможливо. Уже треба визначатися з датами позачергових виборів, чітко розуміти, що всі. Мають зробити все для того, щоб за певний період часу ці вибори відбулися, тому що в такій ситуації для мене зрозуміло, як людині, яка не одні вибори провела в цій державі. В такій ситуації вибори провести неможливо. Треба, щоб ситуація до певної міри набула такого суспільного спокою. Принаймні, те, що ем, певний такий серйозний накалик і сьогодні є, і ці настрої в суспільстві ем, не за один день, не за один тиждень, не за місяць і навіть не за рік не пройдуть, це зрозуміло. Але все рівно потрібна для виборів більш така спокійніша, стабільніша, якби обстановка. Тому сьогодні політики повинні усвідомити свою відповідальність і всі зусилля направити паралельно на ціле. Комплекс речей. Марина Івановна, Зараз ми Міжко. жуляни, Аня Вабінець в Жулянах перебуває. Там вивозять Дула інформація в інтернеті, що ніби звідси зараз вилітають, вивозять свої сім'ї, члени партії регіонів. Ми приїхали власне її перевірити, і деякі ознаки, підтвердження цієї інформації ми знаходимо. От Зараз можемо ближче підійти. Показати тут дуже багато. «Мерседесів, вони під'їжджають, від'їжджають. В момент, поки в нас падала трансляція, вже кілька машин поїхало. За цей час, за останні хвилин, сім злетіло три літаки. Не знаю, що було до цього, як буде після цього, але три літаки злетіло. От ми бачимо, тут номери можемо показати. Тут мерседеси, тут охорона, це напевно. Це ВІП-термінал. Я підходила до... Чекають, зараз машина пройде. Я підходила до ВІВТРІ, до, до обслуговуючого персоналу, питалася, чи тут літають якісь регулярні рейси. Мені сказали, що регулярні рейси не літають. Чи є моє прізвище в списку тих в заявці, як мені сказали, є якісь заявки на людей, які випускають. От Мерседес з Донецькими номерами. Можемо побачити, ми його вже показували, Так, тут зараз гарно видно. Тобто, от звідси теж віп-термінал достатньо добре видно. Щойно під'їхав білий такий джип, поки ми під'єднувалися з нього, вийшов чоловік з дитиною. Не розпізнали ми цього чоловіка. Була також жінка з такою білою собачкою, така жінка гламурної зовнішності, з білою собачкою, яка під руку собачкою, вони швидко зайшли в цей віп-термінал. Перед тим, коли ми були всередині, ми бачили, що там дитячі візочки, якісь речі, багато речей. І що ж дуже цікаво, зараз ми ближче під підійдемо до машини, бо са ми помітили, от просто бачите, тут просто як на хрещатику рухне, можна просто пройти. Те, що цікаво, в момент, коли ми під'їхали, ми побачили інкасаторську машину, вона зараз припаркована трошки далі. Ми покажемо її, покажемо номери, що це якось допоможе, не допоможе. Але власне з цієї машини виносили пакет, ну, якісь такі пакунки з чимось. І я бачила сама на власні очі хлопця з автоматом. Тобто це був, він не був в формі інкасаторів, от вона, ця інкасаторська машина, яка передавала якісь гроші через цей пропускний пункт. Тобто це оця от готівка, власне, я так розумію. Негатівка, яку чи виводить, що оценка інкасаторська машина? Це віп-термінал аеропорту Жуляни, з якого зараз не літають ніякі регулярні рейси, але тут достатньо великий потік. Десь приблизно три літаки, тільки що піднялося в небо. Скільки їх іще буде? Хто ці люди? Ну по номерах і по машинах ми бачимо, що це очевидно якісь. Хтось з тих, хто при владі, чи хтось з тих, хто має гроші, може це бізнесмени, які вивозять свої сім'ї, не можемо цього сказати. Очевидно, що ця інформація засекречена. Там у нас з... з сервісного центру, з того звізвіпзалу, нам нас якоїсь інформації такої конкретної не надали. А, але підозри щодо того, що регіонали вивозять свої сім'ї, ми тут бачимо на власні очі багато машин, вони постійно змінюються. Там я бачу, були мають сигнали, схоже, це, чи може це літак, напевно, це все таки близько дуже для літака. Отже, громадське телебачення, Анна Бабінець, Євген Самойленко ми знаходимося в аеропорту Жулі. Ну, а це жуляни віп-зал, звідти ну, тікають багато людей, багатих, кажуть, що це представники партії регіонів. Ну, а от мої родичі в Борисполі буквально зараз кажуть, що ніякого ажіотажу там немає. І по суті, ну, термінал, який їде там порожньо. Ось, тобто тікають не, не, не прості люди. А... Ну, я вам скажу, що всі. Громадяни і патріоти України повинні залишатися тут, бути зі своїми людьми, і кожен як може шукати вихід із тієї ситуації, яку з того глухого кута, в який зайшла вся країна, все суспільство і держава. Тому, звичайно, що складно коментувати, хто від'їжджає, ні ви, ні я не маємо інформації. Люди турбуються за свої сім'ї, це теж зрозуміло. Але краще було би всім турбуватися за те, щоб не допустити ось такої ситуації, яку ми тепер маємо в країні? Що можна зараз? Який орган зараз може ухвалити перебрати на себе ну всю повноту владу, зважаючи на те, що значить частина от... представників влади, на чолі з президентом ідуть до останнього на максимальну загострі? До якого останнього я хочу їх спитати? От я хочу спитати до якого останнього? Протиставляти одну частину народу проти іншої частини народу, до якого останнього тут немає ніякого останнього моменту. Тут треба зробити все, щоб це зупинити: оцю братовбивчу війну, яка починається в Україні, в якій не буде ні правих, ні лівих, ні, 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 ні партій, нічого. Тобто. Все треба зупинити негайно і почати процес. Якщо це перемир'я, якщо це відповідальні політики у владі і в опозиції вчора вели розмови про перемир'я, то перемир'я в країні повинно наступити. Бачимо, які наслідки тих перемовин, значить, повинні змінюватися групи перемовників. Але те, що сьогодні і в парламенті, і опозиційні народні депутати, і провладні народні депутати, і те, що президент сьогодні повинен зробити все, щоб це все зупинити, і створити умови, по-перше, для це безумовно для початку всіляких нормальних, справжніх переговорів, бо те, що ми спостерігали з вами три місяці, я говорю, пишу, теж кричу на всю Україну, так як і ЗМІ, що це не були переговори насправді. Це не були переговори по суті. Це були якісь ігри, шоу для телебачення. І і, і і люди, звичайно, що терпіння обривається в людей, де, де можна, як, як може витерпіти суспільство це. Тому абсолютно очевидно, що сьогодні е, припинити е, оці дії, снайперів ну, в страшному сні ніхто не міг би придумати отаке от в, в, в центрі Києва, в Україні взагалі, в милій, квітучій е, країні, при доброму е, терплячому народі. Тому це одна ситуація, а друга, треба негайно сідати за стіл переговорів. І я бачу, що, по-перше, у нас, подивіться, що робиться з економікою, що робиться з фінансами. Уже почалася паніка в людей на заправках, в банкоматах і таке інше. Це все негайно треба зупиняти. І для цього потрібен зараз серйозний технічний уряд, який займеться серйозними питаннями зупинки цієї антикризовими серйозними заходами. Потім, а зараз просто. Певної стабілізації економічної, фінансової і таке інше. Другий момент це дійсно серйозна річ. уже треба домовлятися про дати виборів, брати певний серйозний термін часу, на підготовку. Зрозуміло, що в цьому контексті треба подивитися уважно зараз на виборче законодавство, і тут в першу чергу відповідальність лягає на парламент. На склад центральної виборчої комісії ці всі речі треба робити в ході підготовки, і що, з іншого що можна боку, прямо з іншого, зараз от, прямо щоб зараз смерті на от, от я кажу, що прямо зараз повинні всі просто зупинити, всі повинні дати накази, відвести людей від цієї лінії вогню, де взялися ті снайпери, хто за них бере на себе політичну відповідальність. Ну, хто? Віталій Захарченко заявив Якщо про те, він що, бере, що він дав наказ стріляти, що він видав своїм значить, той, його зброю. Сьогодні його сказала, Омбудсмен сьогодні сказала. І я, як член Європейської комісії від України у певний період часу, кажу, що жоден стандарт світовий і європейський не дозволяє використовувати зброю проти народу. Жоден. Він не має права давати такі накази. Це протиправні діяння, і він повинен це розуміти і зупинитися у цьому. В сполучених штатах заморожено рахунки українців, яких вважають причетними до насильства. Про це повідомляє CNN із посиланням на адміністрацію Обами. Прізвище і імена цих українців, яких Сполучені Штати вважають причетними до насильства. Ну Традиційно їх немає, але нагадаю, що раніше Сполучені Штати ще 18 числа поклали всю відповідальність за насильство, яке відбувається в країні, на президента Януковича персонально. Мені повідомляють про те, що Янукович перебуває зараз на своєму робочому місці. Хто це каже, зараз я повідомлю. Так. Янукович перебуває, продовжує працювати. Про це повідомляє його прес-служба. І я би хотіла зараз дізнатися, що відбувається в Раді. Зараз наберемо нашого кореспондента Андрія Сайчука, скільки там людей Чи Я споможні... їхала до вас ішло сесійне засідання. Сесійне виступали, засідання. Да, виступали народні депутати. Зараз запитаємо. Андрія. звичайно, але сьогодні, по-моєму, вже не емоційних немає. Почали. Андрію, Андрію, це Тетяна. Ми в прямому ефірі. Розкажи, будь ласка, скільки депутатів перебуває зараз в сесійній залі? Чи вони тільки виступають, чи, можливо, вже готовий проєкт рішення якогось? Зарто кажуть, в сесійній залі зараз перебуває дуже небагато депутатів. Скільки приблизно? О, зараз у справді запрацював буфет, більшість людей спустили. Вниз. Uh, є спрештом насправді інформація, скільки всього є депутатів. Казали, що є 240 кулуарах перед початком. Ну, Олеся Оробець говорила, була... що для більшості бракує 10 голосів. Була потім заява, що є 227 письмових. Після письмової реєстрації голосів про це заявив і Кушувинський, uh -huh. Зокрема, відкриваючи засідання. Ну потім uh, була історія з Грушевським депутатом, який... Фактично там закликав перенести засідання, сказав, що скасування Конституції це не вихід і так далі. Ну його там вони побили, виштовхали, так що навіть якщо входити з логіки, що й було 227, то лишилося 226. Але mm -hmm. сама процедура голосування, ну, про повеличків не голосування про те, щоб голосувати руками, оскільки не запущена система Ради. Не відновили роботу системи ради, так? Е, так, система ради не працює саме для голосування картками. Це досі не... Я не знаю, з яких причин. Ось, ну і е, Головне, що е, немає Сергій Тіпка і його групи, який, власне, ніби ініціював, е, ініціював сьогоднішнє засідання своєю заявою, казав, що не обов'язково треба зібратися. Тобто, ну є е, питання, чи є 226 голосів, чи можна їх всіх зібрати і одностайно проголосувати. Я так розумію, що, можливо, 226 голосів від є, може знову таких когорних з депутатами опозиційними під голосування правильно. Ну, мається на увазі, яке голосування, там можна взяти Микола Рудьковського, який, врешті, озвучив цей план, це створення нової коаліційної біжди. Спочатку повернення до Конституції, до визнання, акту Конституції до визнання, що Конституційний суд в свого часу неправомірно не мав привищу повноваження, коли зміняв конституційну пороку, тобто повернення фактично до неї, звичайно, більше 126 голосів. І потім кадри перестановки, там, відставки міністрів, і так далі, подальша робота в парламенту в цьому напрямку, але я так розумію, що не, не є впевнений, що є 226 голосів, тому депутати досі от, залишаються в перервах. Закликають не припиняти роботу, поки не буде достатньої кількості голосів. Ну, був тут, ну, є приїхав Магера Андрій, поступного голови ЦВК, який стверджує, що насправді парламент має всі повноваження для того, щоб послачно 220. рішення, які врегулюють конфлікт, ось був до речі, Володимир Макієнко. Якщо будуть якісь новини, якщо зберуться депутати, ну і буде видно, що вони збираються голосувати, будь ласка, повідомляй нам. Не чекаємо, ну, звичайно. Угу, дякую, Андрій Сайчук, наш кореспондент, який в парламенті, за вашу інформацію. Чи є достатня кількість голосів? Ну, хоча б бодай 226 для ухвалення, ну от якогось такого рішення. При реєстрації за моєю інформацією було 226 голосів. Зрозуміло, що для прийняття будь-якого рішення треба цих же 226 голосів. Але я розумію, що депутати виступають, і думки знову різні. Угу. Парламент є парламент, консолідованої позиції немає. Я прогнозую, що рішення або може бути сьогодні значно пізніше, угу. або рішення повинно бути завтра. Якесь парламенту. Тобто депутати очевидно потрібно залишатися до останнього. Ну безумовно. Парламент. Ну це було абсолютно ненормально, коли в такій ситуації парламент не працює і навіть не прогнозовано. Мав працювати ще на початку наступного місяця. Що це таке взагалі ситуація? Дуже складна. Тому мені видається, що якщо подивитися ем, отак комплексно підійти, то міри, які повинні вжити зараз, політики а вони несуть відповідальність за ситуацію, яка склалася в країні, і повторюю, і від влади від влади, звичайно, більше. Це всім зрозуміло, але й опозиційні депутати так само несуть відповідальність перед людьми, як і інші. Комплекс заходів. Я називала цю ідею, коли ще місяць назад я вийшла з ідеї укладання конституційного договору, говорила про те, що неконституційно набули повноважень президентом у 2010 році, і неконституційно те, що пропонується сьогодні зробити в парламенті за рахунок повернення. Звичайно, що можна було щоб чітко зрозуміти, що президент повинен добровільно поступитися тим обсягом повноважень, які він набув у неконституційний спосіб, і це був би найкращий вихід уже в тій, би, але... в тій кризовій ситуації, в якій ми сьогодні є. Але цього я вважаю, на сьогоднішній день уже от ситуація складається таким чином, що цього замало для суспільства і. Ті бойові дії, які розгорнуті в центрі столиці, зобов'язують всіх до більш рішучих, до більш радикальних, але комплексних системних мір, які би забезпечили спочатку мир в країні, а потім неможливість її розвалу на частини і розгортання, розгорання громадянської війни в країні. Ось таким чином. А вам не здається, що Ну можливо, вже ці тези запізно лунають, тому що ну так, насправді вже ви в багатьох що до цих, регіонах. До ви бачили, цих що тез, відбувається да, до цих тез, про які я кажу місяць, і якби мене почули, на жаль, слухав би не слухав би президент. Це гори юристів, які були обличчям того неконституційного рішення конституційного суду України. Вони знову намагаються нав'язати йому як главі держави президентові Януковичі. Всі всій державі намагаються нав'язати знову цілий ряд ну протиправний сценарій, ну реально. Реально. от, але взяти за основу все рівно це треба. Після кожної війни все рівно а, має наступити мир. І кожну кризу треба розв'язувати до цього до цього комплексу заходів, про які я говорила. По-перше, їх не можна розтягувати у часі. Там, скажімо, раніше можна було говорити, що цей договір можна було готувати там тиждень-півтора. Сьогодні цього часу ліміту ні в кого немає. В політиків є сьогодні день-два для того, щоб запропонувати суспільство. Певний антикризовий план, певний антикризовий набір, який би... чому я говорила про договір? Не просто план, який сказав, ну, добре, ми прийняли план, будемо чи не будемо виконувати. А договір, як. Зобов'язання, які бере кожна на себе сторона у цих питаннях, і контроль громадський за виконанням цих зобов'язань, і відповідальність за невиконання тих зобов'язань. Хоча зрозуміло, що для партії влади відповідальність політична вже наступила, тому що все, що відбувається в країні, за це все несе відповідальність влада, це абсолютно очевидно для всіх. Ви виходите з усіх структур при владі? Що ви там Я, вам, я вам скажу ще? таким чином, що від того, чи виходжу, я сьогодні роблю сенсацію, чи не виходжу. Заява у мене про відставку написана з, після тої події, коли з 30-го на перше побили цілий ряд людей, в тому числі студентів, молодь. Розмови, якби із попереднім главою адміністрації і з чинним главою адміністрації, були що я не маю наміру в таких умовах працювати, але я розумію із іншого боку, що залишити зараз ось цю ситуацію тільки з один на один з тими юристами, горе-юристами, які привели до цієї кризи, я теж не маю права. І до того моменту, поки я буду бачити, що я можу вплинути на ситуацію, тому що, вийшовши, я не матиму можливості, я сьогодні говорю з дипломатами, я сьогодні говорю з громадськими організаціями, я сьогодні говорю з експертами, я маю такі можливості. Вийшовши за межі влади, у мене ці можливості одразу зникають. Ви зрозумієте мене, що я зі своїм народом. Я за мир в країні, я за те, щоб це насилля, яке сьогодні є, припинилося враз. Мене це турбує, як і як і кожну нормальну людину. Але я розумію, що сьогодні не питання в тому, де ти, чи ти там в владі, чи ти в опозиції, чи ти вийшов з гучною заявою. Кому потрібна сьогодні моя гучна заява? Сьогодні потрібні реальні дії на те, щоб припинити це, що робиться в країні. І якщо я можу, хоч ну, вам на йоту, не здається, що, що там от я буду стільки з за стільки я... з моральної точки я... зору не повинно лишатися притомних людей взагалі. Ну от з тими людьми, про яких ви говорите. А, я, я кажу, ті, які формують президент порядок, які що... ну, війна. От дивіться, як би там не було. Да, от видається, що перемовниками є ті, хто є перемовниками, вони гарно виступають по телевізору, зачитують чинні заяви, які кому нікому не потрібні, тому що насправді вони не слугують ні державі, ні людям, ні суспільству. І ці люди абсолютно ну ви розумієте, вони з точки зору державницької не підготовлені були до таких посад, і до такої роботи і до такої. Відповідальності, які вони взяли, але здавалось би, що я не в цьому процесі. Але моя позиція, що третьою стороною має зайти громадянське суспільство, в принципі, дало можливість, якби, бути почутим громадянському суспільству. Так, да, це не дало результату, бо не, не тільки від мене залежить. Сьогодні почали достатньо серйозно чи вже певний період часу, достатньо серйозно говорять про конституційний договір як вихід із цієї ситуації. От я буду залишатися стільки, скільки я можу почути. Чута бути, хоч хоч трохи почута здоровий глузд, той підхід, який повинні сьогодні використати е, політики з державницьким мисленням. На жаль, таких залишається дуже мало. Звичайно, що якщо я вже бачу, що я вже зовсім нічого не зможу зробити, ну то тоді я просто змушена йти. Але я думаю, що ще є якийсь ліміт часу вплинути на ситуацію. Я сьогодні не тримаюся абсолютно зрозуміло, що немає за що триматися. І я як радник президента, працюючи на своїй посаді, робила все, щоб налагодити той діалог. Ви з ним Налаг... спілкувалися після цього за останній період часу, практично я розмовляла два рази по телефону. Це була коротка розмова. Ми зустрінемося. Ми поговоримо пізніше, ще не час. Коли вже час цей наступить, коли це було? Ну от останній раз я говорила, десь коли президент був в лікарні, по-моєму. От після два тижні тому. Да, два тижні тому. Тобто, Але... 18-го числа, от коли почалася активна фаза, по суті, бойові дії, коли почали десятками стріляти людей, ви ще з ним не зв'язувалися. Ні, я весь час намагаюся зв'язатись. Просто часу немає почути, зустрітись і почути, що пропоную як реальний вихи. Ви намагалися поговорити звичайно з Києвом. Я що розмовляла клює? декілька разів. І ви бачили, що сьогодні голова адміністрації практично озвучив ту ідею конституційного договору з тими позиціями, які були передані, напрацьовані мною йому ще два тижні назад. Коли він тільки прийшов до адміністрації, яка його позиція з приводу цього всього він взагалі керує силовими діями, він віддає накази так. за Харчину цього, цього я не знаю і не можу вам сказати сьогодні. Була публічна заява міністра внутрішніх справ, який попереджував про необхідність дати зброю і таке інше всім відповідальним особам у владі, які закликають людей здати зброю, треба розуміти, що треба прибрати снайперів. І не вбивати безневинних людей а тоді. Говорити про те, що е, наступає етап перемир'я. Люди, якщо у вас є заєнтована, чи ну ні? я думаю, що є. Ну він якби реальна людина. А він хто раді хто, реальна тоді, реальна хто тоді цим керує? Хто тоді віддання? Ви хочете від мене Захарченко за і так послухайте, далі. послухайте. Послухайте, ви задаєте мені ті питання, на які я так само як і ви не маю відповіді. Я говорю про свою позицію, угу. про позицію людини, яка сьогодні е, у владі, яка. Сьогодні має і ну якби професійну позицію, моральну позицію, і я вам пояснила, що я сьогодні роблю для того, щоб ситуацію змінити. Все, я вам дякую вам. Дякую вам. Будемо сподіватися, так. що раз ви вже залишаєтеся на своїй посаді, то ви зможете якимось чином От я буду залишатися стільки, Вести скільки я буду відчувати, що я буде, хоч трохи, можу вплинути на реальну ситуацію. Не Просто багато, багато дуже адекватних людей, які перебували у цій системі влади, вони весь цей час керувалися такою самою логікою, але ні до чого це не призвело. Той самий Павленко і багато інших, які сьогодні подали у відставку, говорили, що і до речі, представник президента в парламенті вони до останнього говорять про те, що ми. В, цій, в цьому статусі будемо намагатися щось робити, ну, але тобі, нічого по суті я, не змінюється. Я вам кажу, Таня, що я думаю, що переломний момент повинен наступити. Ну він реально повинен наступити. Ну, не може таке нещастя відбуватися в столиці країни. Ну, не може. Не може. І не може сьогодні влада розглядати людей, які вийшли боротися за свої права, за свою гідність як екстремістів. Треба віддавати адекватну оцінку тому, що відбувається. Багато людей сьогодні не на Майдані. Але я казала три місяці тому, і сьогодні кажу, що цепами до цього майдану прикута вся Україна, і це велика біда президента, що він мав оцих таких радників навколо себе. Це оточення, яке взяло його в кільце, яке не давало можливості донести до нього альтернативну думку, альтернативну позицію. Це його біда. І він буде, звичайно, що вони відійдуть, вони втічуть, відлітять, от як от літаки відлітають, вони втічуть. Ну він буде нести за це все відповідальність. І я йому говорила два тижні тому, що я змушена, як радник, спілкуватись з вами через ЗМІ. От я сьогодні, як радник, через ЗМІ, прошу його зрозуміти свою країну, зрозуміти, що в ній відбувається. Дати цьому оцінку, бо сьогодні не про екстремізм йдеться. І якщо влада втрачає легітимність, то єдиним способом є е, дострокові вибори від цього дітися, немає куди. Але ці вибори мають пройти так, щоб наступна влада мала певну легітимність. Добре, дякую вам